Школа у селі Солдатське зазнала значних руйнувань під час окупації Тростянецької громади. Завдяки активній роботі місцевої влади було налагоджено співпрацю з благодійним фондом з Нідерландів Open Door Ukraine. На сьогодні ремонтні роботи покрівлі Солдатського закладу освіти завершено.
Ми знаходимо можливість залучати кошти, залучати благодійні організації, які вкладають в нас свої кошти і допомагають відновлювати наші будівлі. Сьогодні ми закінчили ремонт покрівлі в селі Солдатському, завдячуючи благодійній організації з Нідерландів Open Door Ukraine. Вони дали кошти в сумі 1 800 000 гривнів. І сроки, які були поставлені до 20 червня, ці роботи всі виконані в повному обсязі.
Світлана Ганцева, директор Солдатського закладу освіти, дуже дякувала усім, хто причетний до відновлення школи.
Нарешті покрівля нашого закладу освіти відремонтована. Будівельна бригада молодці, впоралися в строк, хлопці працювали на совість. І сподіваємося у подальшому, що почнуться далі ремонтні роботи по вікнам, бо багато ще у нас нагальних проблем по ремонту нашого закладу освіти.
Надалі цей заклад освіти буде продовжувати відновлюватися.
Надалі плануємо замінити віконні блоки, а їх 64 віконних блока по самій школі, а також віконні блоки ще в двох корпусах. На це одна з благодійних організацій в справах, датська компанія в справах біженців в Україні. Вони відгукнулись на наше прохання і сподіваємося, що за деякий період часу проведуть вони відповідні процедури і почнуть роботи по встановленню віконних блоків. Ми, в свою чергу, беремо на себе зобов'язання провести внутрішні роботи всі. Це ремонт класів, ремонт коридорів та іншого, а також провести заходи по цивільному захисту, по влаштуванню найпростіших укриттів.
Влада Тростянецької громади планує продовжити співпрацю з благодійниками для відновлення усіх пошкоджених навчальних закладів громади та створення сприятливого середовища для навчання дітей. Євгенія Железна, Іван Говзан, Тростянець, телеканал ТВТ.